Доброго ранку! Вітаю на каналі Надія Green Garden. третє червня. І я знайомлю із півонією Catharina Fontijn середнього строку цвітіння. Сорт голландський, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, висота дев'яносто, діаметр вісімнадцять. Ось така в неї куляста махрова форма, темно-рожевий, лососевий колір, а потім вона стає біла. Трішки вигоряє на сонці. Ну, посаджена вона у мене в дві тисячі двадцятому році. Теж я тоді так чимало придбала півоній. Пагони міцні, але підв'язувати треба. На зрізку хорош, хороший сорт, на озеленення. Я так знімаю, сонце яскраве. Не знаю, що вийде чи не вийде. То ще прийду ввечері. Ну, квітки цього варті, щоб прийти два рази, три рази, поклонитися їм і зняти хороше відео. Є бокові бутони, вони продовжують цвітіння. А сама квітка ось на такому блюдці темно-рожевому. Потім така талія із дрібних гостреньких пелюсточок і тичинки просвічують. І чубчик такий із рожевих, світло-рожевих пелюсточок. А іще ось, ось оця квіточка найкраще показує сортик. І, і зверху там іще така ямка і бускові такі пелюсточки по кольору самого блюдця. Ну, такий складний опис. І на цій видно добре сорт. А ця квіточка вже відцвіла і, звісно, стала вже світлішою. Листя темно-зелене, чудовий сорт Catharina Fontijn. Ну, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів. Ще покажу ось цю квіточку, яка вона красуня, як вона розцвіла.
На все добре.